В останні десятиліття, коли Україна здобула вже свою незалежність, День перемоги відзначався за типовою радянською системою святкувань. Відповідно, замість того, щоб вшановувати і приділяти достатньо велику увагу ветеранам, достатньо велику увагу тим людям, які були народжені і своє дитинство провели не в дитячих садках, а під дулами автоматів у Другу світову війну, ми святкували це все на фоні там військових парадів, гряцали зброєю, показували, у кого ця зброя краща і так далі. Нам потрібно відходити від типово радянського цього стилю і змінювати застарілі ці моделі святкування від стереотипів цього святкування. Стоїть чи стояло, ми дуже хочемо, щоб це вже відходило у нас на вторинний план, використання радянської символіки на військових цих на заходах святкування перемоги. І це питання досить активно піднімає громадськість, піднімає в діапазоні того, щоб не використовувати так звані радянські прапори на День перемоги на 9 травня. Ви знаєте про те, що свого часу Верховна Рада навіть проголосувала за цей законопроект, але Конституційний суд його відмінив і, відповідно, обласна влада висловлює свою точку зору. Ми не можемо примушувати когось, але ця думка заведена до нас громадськістю, і ми її підтримуємо, щоб на День перемоги ми використовували виключно державну символіку, символіку України. Ми допускаємо використання прапора перемоги, але ми не будемо сприймати використання так званих прапорів різних політичних сил. Ми уважно слідкуємо, щоб не було провокацій на День перемоги. Ми провели консультації з різними політичними партіями про те, що ми однозначно не засуджуємо, але і не сприяємо тому, щоб використовувались на парадах так звані георгіївські стрічки. Ветерани мають повне право, і ніхто їх в цьому не засуджує, одягати ці георгіївські стрічки, і тут немає нічого поганого. Але коли молодіжні проросійські організації будуть одягати подібну, назвемо це, символіку, я думаю, що воно не буде знаходити сприйняття у громадськості, в суспільства і у нас з вами. Нам дали слово, засвідчили праві організації, що вони з порозумінням відносяться до ветеранів, до учасників бойових дій і жодних, я підкреслюю, жодних провокаційних дій з їхньої сторони здійснюватись не буде. Святкування Дня Перемоги ми б хотіли відійти від системи радянських парадів і акцентувати увагу на допомозі живих ветеранів. Ми попросили наші структурні підрозділи і в області, і районні адміністрації, і районні ради позаботитись і відвідати кожного з ветеранів, які, дай їм Бог здоров'я, живуть до цього дня і будуть ще жити і радувати нас не один рік. Це в першу чергу ми повинні з вами не забувати про мільйони тих загиблих, які полягли в цій війні, а не, ще раз підкреслюю, показувати свою військову міць. Ми з вами мирна нація, і наша військова техніка повинна знаходитись у гаражах, а зброя у складах під охороною, а не ходити з нею по вулицях. У разі провокаційних дій з боку певних осіб, які мають на меті дестабілізувати ситуацію в Україні, владою будуть вжиті всі необхідні заходи щодо придушення таких конфліктів. Адже я ще раз підкреслюю, що День перемоги він не може бути використаний державою-агресором і його поплічниками в Україні як день, коли буде дестабілізована ситуація в Україні. Я попрошу засобів масової інформації акцентувати увагу, і про це вже був лист обласної державної адміністрації за моїм підписом. Я до кінця не розумію, чому частиною був сприйнятий він як начебто якісь темники, акцентувати увагу на патріотичних статтях, акцентувати увагу на героїчних вчинках воїнів, які захищали свою землю від агресора, який був у Другій світовій війні. Але нагадаю водночас, що система, яка була запроваджена радянською владою щодо асиміляції українського населення, вона не була, слава Богу, доведена до кінця, і українська нація, вона відроджується, вона стає на ноги, і ми з вами рухаємось у мирному полі до нашого разом спільного добробуту.